Дилема інноватора – це класична праця про те, як інновації змінюють правила гри і чому навіть найуспішніші компанії зазнають краху, коли не встигають адаптуватися до нової реальності. Крістенсен розділяє всі технологічні зміни на два типи – підтримуючі та підривні. І саме ця межа пояснює, чому одні гравці зникають, а інші народжуються з нуля. Підтримуючі інновації – це поступові покращення вже знайомих продуктів: швидший процесор, краща камера, потужніший двигун. На них зосереджуються ринкові лідери, слухають своїх найприбутковіших клієнтів, вдосконалюють те, що вже працює, і вкладають у проєкти, які обіцяють стабільне зростання. Такі інновації підтримують бізнес, але рідко створюють щось радикально нове. Вони еволюція, но не революція. Підривні інновації – це зовсім інша історія. Підривні технології з'являються знизу, як дешевші, простіші або слабші альтернативи. Вони не приваблюють великих клієнтів і не здаються прибутковими. Та з часом ці продукти розвиваються, виходять на масовий ринок і ламають старі правила гри. Так колись дешеві персональні комп'ютери витіснили дорогі сервери, дигітальна фотографія знищила плівкову індустрію, а стрімінгові сервіси поховали відеопрокат. Великі компанії дивляться вгору, а удар приходить знизу. Чому лідери ринку пропускають удар? Крістенсен називає кілька головних причин. Залежність від клієнтів. Компанії орієнтуються на вимоги найкращих покупців, які хочуть не нового, а ще кращого старого. Саме тому голос клієнта іноді стає пасткою. Орієнтація на великі ринки. Деструктивні інновації починаються з малих ніш, які не вписуються у фінансову модель гігантів. Для корпорацій вони просто занадто дрібні, щоб звернути увагу. Бюрократія та процеси. Чіткі процедури і K P I, що працюють для стабільного бізнесу, вбивають експерименти. А підривні інновації живляться саме спробами, помилками і швидким навчанням. Ілюзія прогнозованості. Великі компанії вимагають точних бізнес-планів і прогнозів, але підривні ринки не піддаються аналізу, їх треба відчувати, а не рахувати. Крістенсен наводить приклади, що стали класикою. Дискові накопичувачі. Великі виробники вкладали ресурси в великі та дорогі диски, призначені для корпоративних серверів та мейнфреймів. Тим часом невеликі фірми почали створювати менші і дешевші моделі, які спочатку здавалися надто слабкими для серйозного використання. Проте з появою персональних комп'ютерів саме ці компактні диски виявилися потрібними мільйонам користувачів і, зрештою, витіснили попередні формати. Екскаватори. Механічні гіганти програли гідравлічним машинам. Не одразу, а коли стало пізно. Індустрії загалом. Від телефонії до освіти, від медіа до транспорту, скрізь повторюється один сценарій. Старі гравці стоять на вершині, не помічаючи, як під ними росте нова гора. Крістенсен не просто діагностує проблему, а й пропонує можливі шляхи її вирішення. Головна рекомендація для великих компаній – це створення незалежних дочірніх структур або підрозділів для роботи з підривними інноваціями. Такі організації мають бути невеликими і гнучкими, щоб невеликі ринки були для них фінансово привабливими, вільними від бюрократичних процесів материнської компанії і орієнтованими на власні цінності і критерії успіху, які відповідають специфіці нового ринку. Таким чином, компанія-лідер може продовжувати обслуговувати свій основний ринок за допомогою підтримуючих інновацій, водночас дозволяючи незалежному підрозділу експериментувати і розвивати підривні технології, які в майбутньому можуть стати новим ядром бізнесу. Отже, «Дилема інноватора» – це не просто книга про бізнес. Це притча про неминучість змін, про те, як успіх учора стає пасткою сьогодні. Крістенсен нагадує: успіх не броня, а тягар, який заважає побачити нове. І тільки ті, хто готові поставити під сумнів власні правила, переживуть наступну хвилю змін.